Ярмарки в Туреччині – це справжнє свято смаків і традицій. У кожному регіоні Туреччини є унікальні страви та продукти, які характерні тільки для цього місця. Тож такі ярмарки – це можливість спробувати все найкраще, не виїжджаючи за межі свого міста. На ярмарках можна знайти натуральні масла та мед із гірських регіонів, лукум та пастила – солодощі, що розтануть у роті, суджук – турецька ковбаса зі спеціями, самі спеції від м'яких ароматних до пікантних і гострих, ремісниче мило на основі оливкової олії або лавра, що вражає своєю натуральністю. І все це можна не лише купити, а й одразу спробувати. Для дітей та молоді ярмарок стає святом, веселі прогулянки, дегустації та яскрава атмосфера, яка об'єднує. Також ярмарки – це не просто про продукти, а про емоції, культуру та любов до турецьких традицій. Ви б хотіли потрапити на такий?